Постійні російські штурми з використанням техніки та піхоти на Кураківському напрямку, де лінія фронту зміщується не на нашу користь. Окупанти штурмують українські позиції як за графіком. Переважно зранку, каже пілот 148-ї артилерійської бригади на позивний крафт. Захисниками на позиції працювала наша кореспондентка Софія Чолас. Із камер безпілотника вона побачила декілька ворожих штурмів. Як наші бійці зупиняють ворога, дивіться далі. Ми їдемо новими для бійців стежками на позиції. Колишні місця взльоту вже стали надто близькими до лінії бойового зіткнення. Насправді, динаміка не те, що лякаюча, але для нас вона не втішна, тому що просуваються вони дуже швидко і можуть за один день займати одну чи дві посадки. І те, що я казав, що не впевнений, лінія бойового зіткнення де знаходиться, тому що Наприклад, вчора вони підібралися до нас дуже близько. Та поки на вулиці ще темно і час для бойової роботи не настав, ми відкладаємо розмови про війну, слухаємо музику та п'ємо чай. Мами! Камера, це. В цей час росіяни готуються йти на штурм. Крафт каже, зазвичай окупанти починають рух на світанку, та вони готові їх зустріти. Так, відео є. Є інформація, що заходить кілька одиниць з техніки. І ми полетимо, пробуємо їх зупинити. Судячи зі звуків, то активний ранок почався Це не тільки в пілотів пів прокинулись. Всі У мене було велике бажання якось допомагати Україні українському війську. В якомусь плані. Виходить, коли почалась повномасштабна війна, тобі було 16? Так. Мене ще з'явилось бажання самого начала війни. Але так як мені вік не дозволяв, я не міг піти служити. У війську він кілька місяців з моменту свого повноліття. Каже, працювати з дронами вчився тут, у гарного вчителя. Він стоїть неподалік та так само споряджає дрони до вильоту. Комуляційне саморобне. Максиму війську довше, допоки не з'явився підрозділ пілотів, працював на градах. На градах теж мені подобалось, мені зараз просто роботи дуже мало, без діла сидіти теж не дуже. Тому вирішив перейти сюди. Ну, як навчання теж так. Спочатку було страшнувато, це нове, це таке був боєприпаси. Ну, Потім тягнувся нормально. На ФПІ ми перейшли і опанували суто із необхідності і, звісно, з бажання. У нас є якась групка хлопців, які в принципі були зацікавлені цим. І завдяки їхньої роботи, і сумісної роботи ми якось ось так стартанули. І доволі початки були важкі, але зараз доволі непогані результати. Під час бойових вильотів бачать, як штурми зупиняє й артилерія, у якій і самі донедавна були. Допомогти роботі бійців, можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума. Хлопці із артилерії показали свою роботу, що вони найкращі, і звісно, ми, ми теж старалися не, не пасти задні і що стало чамо. Оце 155-й. підбита ворожа техніка та зупинений штурм, який виглядав так. Три одиниці росіянської техніки сунули у бік наших позицій. Перший танк він сідав страва. Вже можна Не ну, можу сказати, що мені приємно все саме в плані того, що це знищення, чи то техніки, чи то людини. Тобто я не кайфую від того, що там розлітаються шматки тіла, але в мене є таке сильне почуття виконаного обов'язка. Якщо техніка згорає. Пали в районі цілі набутовся. Вони, як завжди, вони виїжджають скільки, настільки далеко, наскільки можуть, вивантажують свою піхоту і намагаються неушкодженими відійти. Неушкодженими відійти у них виходить рідко, тому що по дорозі їх розбирає як арта, так і наші FPV. Але піхота часто вивантажується і. Залишається в посадках, тобто таким чином фактично вони і просуваються. На екранах бачимо, як двох окупантів вже зупинили суміжні підрозділи, та долучитись до такого дійства хочеться усім. Де вони не можна було полетіти. А його хтось простріляє глянь. Хоч на цей виліт і не встигли, та день був насичений. Наш день сьогодні почався від враження техніки, яка вже була пошкодженою. Це була, це була бойова машина Десанту, так. І потім ми ще е, літали це із такої техніки, яка е, одиночної. І ще був, був виліт на МТЛБ. Е, і два сьогодні відбитих штурми в районі Катеринівки. За усі роки проведені на фронті каже Поляк, виконує свою роботу не лише щоб зупинити ворога, а ще й щоб помститись. У нас недавно загинув друг теж він один із з тих, хто започатковував це булочка, і я писав в соцсетях, що для мене це. Тільки стимуло і хочеться мстити ворога. Навіть після війни біля командира весь час висить малюнок тризуба. Робота покійного булочки. Його життя забрали росіяни, перш ніж він доробив одну із ліній на символі. Поляк каже, вони доведуть справу до кінця замість булочки, і мова не лише про тризуб. З Донеччини Софія Чола Сергій Томко телеканал Ради для підсумків Єдині головне.